12 мільйонів гривень переплатив на закупівлях резервуарів для пального. Командира однієї з військових частин на Кіровоградщині підозрюють у завданні збитків державі. На оголошений військовою частиною тендер подали заявки троє учасників. Переможцем обрали найвигіднішу пропозицію з найменшою ціною. Однак вже після укладання договорів у документації штучно завищили вартість продукції, а посадовець не перевірив зміну суми. Як наслідок, переплата в 12 мільйонів гривень. Про це повідомили в теруправлінні Держбюро розслідувань в Миколаївській області й додали, що обвинувальний акт вже скеровано до суду. Командира обвинувачують в недбалому ставленні до військової служби в умовах воєнного стану з тяжкими наслідками. Це четверта частина 425 статті Кримінального кодексу. Підозрюваному загрожує до 8 років позбавлення волі.
Він обіцяв припинити війну за добу, проте слова таки залишилися словами. Дональд Трамп визнав, швидко закінчити бойові дії в Україні не так просто, як він собі уявляв. Проте адміністрація новообраного президента США не відмовилася від намірів посадити Росію та Україну за стіл переговорів, щоб домовитися про стійкий мир між державами. Чи вірять кропивничани, що Дональд Трамп зуміє покласти край російсько-українській війні? Та яким чином? Давайте запитаємо.
Не віримо, але сподіваємося.
А як думаєте, яким чином?
Ой, чесно, не знаю, але сподіваюся, що якісь санкції для Росії будуть такі неприємливі, що це колись зупиниться.
Сьогодні я в телефоні прочитала, що закінчиться війна 28 березня. От у це я не вірю. А так хочеться вірити, тому що вже не знаєш, кому вірити.
Як думаєте, яким шляхом він допоможе закінчити цю війну?
Ну, отож санкціями, мабуть. Надіємося, що санкціями, зброєю допоможе.
Хотілося б цьому вірити.
А яким чином, як гадаєте?
А якщо надасть більше зброї, наші хлопці тоді зуміють все зробити. Головне зброю дати.
Знаєте, яка є приказка? На Бога сподівайся, а сам не схиб.
Чесно кажучи, оскільки я не можу на це ніяк вплинути, то я про це просто не думаю. Перемогти маємо ми. Ну, може, нам допоможе, це буде прекрасно, але це насправді не його задача і не його робота.
Не сильно то він допоможе, в нього свої інтереси. Він сказав, ви ж пам'ятаєте, що сказав Дональд Трамп: Америка над усе. І це буде для Америки. Не для нас, не для Росії. Там чисто інтереси Америки, а ми не знаємо, які в них інтереси. І якщо він зробить мир для України, це буде важкий мир. Дуже тяжкий мир. Але хотілося б, щоб він його зробив. Як би так не було, хотілося б, щоб він його зробив нам хоч якийсь мир. Тому що ви ж бачите, що все гірше і гірше.
Хочеться вже так, щоб Україна дійсно вже не воювала. Щоб якийсь у нас хоч якийсь стабільний, що якась стабільність була, якийсь мир, і вже не було цього кровопролиття. Бачите, кожного дня хоронять. Кожного дня хоронять. Це тяжко.
Вірю.
Чому?
Ну, я думаю, що все-таки він же ж розуміє і бачить насправді, яка ситуація в нашій країні. Я думаю, що в Америці дуже багато наших українців.
Як думаєте, яким чином він зупинить цю війну?
Переговорами. Мирними переговорами. Я думаю, що повинно щось відбутися і сісти за стіл переговорів.
Тобто
І таким чином, я думаю, що ми прийдемо до положення все-таки відміни цього всього.
Не знаю, дуже важко сказати, що яку думку має ця людина, неординарна особистість, в яку сторону його вектор руху, розвитку і своєї країни в першу чергу, і потім вже і економіка всесвітня. Тому важко сказати, як це все закінчиться.
Думаю, що ні.
Чому так думаєте?
Того, що у їх своїх проблеми, то вище криші. І їм, я думаю, не до нас.
Я думаю, навряд ли.
А чому так думаєте?
Та тому, що вони всі білоболи, вони балакають там та й все, а ніяких реальних немає. Ну, ви самі бачите, що воно твориться. Війна то не закінчується. Він то буде говорити год-два, а ми що будемо? Втрачати своїх людей, та й все.
Насчет вірю, не знаю, сподіваюся дуже.
А яким шляхом, як думаєте?
Хотілося б, щоб це були і переговори, і трошки тиск на Росію, тому що обмежувати нам, куди вже нам щось обмежувати? Ну, наші люди вже обмежені максимально по всім статтям.
Ні, я не вірю.
Хотілося б вірити.
А чому не вірите?
Хочеться, ну щось вони так ото, аби тільки.
Він за свою країну переживає тільки.
Да.
За нас ніхто.
Їм аби нас більше гнобити і дураками нас зробити.
Та ну її повинен зупиняти Зеленський, а не Дональд Трамп. У кожній країні свої інтереси, так і в США. Так. Ми в першу чергу повинні захищати свої інтереси, розраховувати на свої сили.
Ну, мені здається, що він допоможе нашій країні.
На Кіровоградщині збудують газопоршневу електростанцію потужністю 75 МВт. Відповідну перспективу обговорили на тематичній нараді в облвійськадміністрації. Ініціював зустріч Інститут теплоелектропроект ПАТ «Донбасенерго». У владі кажуть, цей проєкт, особливо в умовах енергетичних викликів для області, надважливий, адже мова йде про забезпечення стабільного електропостачання. Газопоршнева електростанція може працювати як резервне джерело електроенергії та доповнювати альтернативні види енергозабезпечення. Її будівництво дозволить підвищити надійність енергосистеми та створити нові робочі місця. Наразі, повідомляють в ОВА, триває робота над виділенням земельної ділянки для реалізації проєкту.
Спортивна гордість. Кропивничанин Олег Дорощук виборов срібло зі стрибків у висоту на змаганнях в Чехії. Спортсмен на етапі континентального туру подолав планку на висоті 2 метри 27 сантиметрів. Переможцю змагань чеху Яну Штефелу наш стрибун поступився лише 3 сантиметрами. Однак нагадаємо, цього зимового сезону Олег Дорощук вп'яте здобув перемогу на турнірі пам'яті Олексія Дем'янюка у Львові, де підкорив висоту 2 метри 30 сантиметрів, а особистий рекорд стрибуна – 2 метри 32 сантиметри.